Вітаємо вас на телеканалі Ск один і сьогодні запрошуємо вас на розмову з народною депутаткою України, членкинею Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Ганною Лічман. Пані Ганна, вітаємо вас у Житомирі.
Дякую вам. Прекрасна можливість поспілкуватись. Давайте будемо починати.
Так, з двадцять першого червня в Житомирі на базі обласного центру зайнятості запрацював офіс «Зроблено в Україні». Пані Ганна, хотілося б почути, що це за проект і якою є його мета.
Цей проєкт, ініціатором якого є наш президент пан Зеленський. І, на мій погляд, це дуже своєчасна ініціатива і ідея, яка реалізується Кабінетом міністрів України. І якщо ми кажемо про загальну мету цього проєкту, це насправді змінити структуру економіки України. Ми знаємо, що, на жаль, ще з початку незалежності структура економіки України не поліпшувалась, на жаль. На жаль, ми йшли до сировинної економіки, яка в нас була, скажімо, більше двадцяти років. Українська економіка – це сировинна економіка. Можемо це сказати, наприклад, по такому показнику, що частка переробної промисловості в структурі В В П України приблизно десять відсотків. В той же час, наприклад, в Польщі це сімнадцять відсотків, в Туреччині двадцять два відсотки, а в Словаччині близько двадцяти відсотків. Тобто ми розуміємо, що ми навіть від Словаччини відстаємо наполовину, на десять відсотків. І е, казати про те, що Україна буде спроможна, розвинена держава, в якої є сировинна економіка, ми не можемо. Тобто мета президента – це поліпшити структуру економіки України в бік переробної промисловості. Тобто зроблено в Україні – це про українське виробництво, про український продукт і взагалі стратегічно, да, це мета, яка, яка наближує і українців самих до поваги до українського продукту.
Угу.
Тому це великий проєкт, велика програма, часткою якої є відкриття от подібних таких консультативних центрів, в якому ми зараз знаходимося, щоб допомагати українцям відкривати власну справу, перш за все направлено на виробництво українських товарів і послуг. На мій погляд, ну, звичайно, час для розвитку дуже складний, і взяти на себе відповідальність в такі часи турбулентні, непередбачувані, з лагом планування, ну, напевно, тиждень, бо ми не можемо, не можемо навіть на, через тиждень сказати, як ми будемо працювати. Це велика відповідальність, не кожен може на це піти, але сьогодні колеги поділилися інформацією, що вже за місяць, який працює цей центр консультативний, є певні напрацювання, є люди, які скористалися можливостями. Ну, тому це прекрасна історія, на мій погляд, прекрасна і перспективна.
Угу. А наскільки взагалі складно отримати грант на початок ось свого бізнесу, адже, як ми знаємо, перші кроки вони є найскладнішими. Ми е, чекали вас, у вас було спілкування з людьми, які сьогодні завітали до офісу. Е, про що говорять ці люди і ось наскільки доступна є програма?
Це люди, які отримали невеличкі гранти, це гранти на двісті п'ятдесят тисяч гривень на старт власної справи. Це е, гранти були на е, освітні послуги, на послуги в побутовій і е, також е, це невеличке виробництво. Вони наголошували на тому, що отримали досить швидко ці гроші, пройшли співбесіду, подали документи, і рішення було прийнято достатньо швидко. Тому е, це прекрасна історія також, і важливо, що ці програми фінансуються. Тобто є можливість все ж таки в період війни фінансувати подібні речі.
Пані Ганна, взагалі ось мікро та малий бізнес, наскільки він важливий в цілому для економіки України?
Це важливе питання, це перш за все саме зайняті люди, тобто ті люди, які самостійно організовують собі робочі місця, сплачують податки і е, наповнюють державний бюджет. І це досить важливо зараз, тому що кожна копійка державного бюджету, ми розуміємо, вона йде на фінансування е, оборонної діяльності. Е, Нам відомо, що наші західні партнери, які допомагають фінансово Україні, вони направляють е, ці кошти, перш за все, на соціальні і гуманітарні потреби України, але не на не на фінансування української армії. Тобто Україна сама фінансує свою оборонну здатність. Да, ми отримуємо певну зброю від партнерів, але фінансувати саме армію Україна має сама. І це суперважливо. Тому можемо сказати, що кожна гривня податків – це вклад в обороноздатність нашої держави. Важливо також все ж таки, щоб ми розуміли, що часи зараз для бізнесу надскладні, тому що ми не можемо дозволити собі як держава зменшувати податкове навантаження. Воно буде тільки зростати. Воно буде зростати практично для всіх категорій платників. Тому що зараз ситуація така, яка потребує додаткового фінансування. Я маю на увазі фінансування Збройних сил України. Колеги багато разів мої в парламенті наголошували на тому, що навантаження податкове і так занадто велике, і ми маємо підходити до цього, знаєте, більш збалансовано і не чіпати податки. Але ситуація вимагає рішень, непопулярних рішень, і ми маємо бути внутрішньо підготовлені, тому що вони відбудуться. Ці зміни ми не можемо не зробити.
Угу. Ви є членкиною Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. От які зараз питання на порядку денному комітету і з якими проблемами бізнес виходить до вас, як до депутатки, депутатки Верховної Ради?
Наша робота пов'язана зараз, як в більшості комітетів, з актуальними питаннями сьогодення, звичайно. І перш за все, це трек до євроінтеграції. Україна взяла на себе зобов'язання зробити велику, великий об'єм роботи по наближенню українського законодавства до законодавства Є С. Ми маємо робити це досить швидкими темпами. Найближчі два роки нас очікує багато змін, і в тому числі змін, пов'язаних з економічною сферою. Це і антимонопольне законодавство, це і публічні закупівлі, це і питання, пов'язані з підприємницькою діяльністю. Є багато європейських директив, які зараз опрацьовуються на базі Комітету економічного розвитку. Ми разом з колегами присвячуємо багато часу цьому. Це і приватне державне партнерство, прекрасний інструмент для відновлення і розвитку економіки України. Але питання, яке і сьогодні ми з колегами обговорювали на зустрічі, це питання доступу до робочої сили, це питання економічного, так званого економічного бронювання. Ця ініціатива була від нашого керівника комітету пана Наталухи. Є декілька моделей, які зараз ми з колегами проробляємо. Напевно, найближчі тижні будуть присвячені, щоб доопрацювати ці моделі. Є ідея вийти до колег до зали з цим законопроектом. Сутність його, перш за все, в тому, щоб підприємства мали певне додаткове податкове навантаження, але мали можливість зберегти фахових спеціалістів на підприємства, щоб ці підприємства зберегли свою роботоздатність. Чому? Тому що, ну, наприклад, в сферах пов'язаних зі складними технологіями. Якщо не буде технологу, працювати це підприємство не зможе.
Пані Ганна, ну і на завершення, зараз дуже непроста ситуація у нас в країні. А люди в такому стані непростому психологічному, як і, і всі жителі України. Тому на завершення хотілося від вас почути ось щось таке надихаюче, приємне для жителів Житомирської області та всієї України. Що нас чекає в майбутньому?
Яке велике складне питання. Знаєте, я хочу сказати, що я взагалі пишаюсь українцями від початку війни ще, ще десять років тому. Тому що українці вже тоді робили якісь, ну, просто надзвичайні речі, правда. Згуртувалися волонтерські центри, допомога один одному, розуміння, якесь ставлення один до одного дуже емоційно позитивне. Потім ми трошки, війна була неактивна, ми трошки це втратили і почалися якісь внутрішні проблеми, претензії один до одного. Але в двадцять другому році ми побачили, що ми все ще можемо гуртуватися. Ми все ще можемо один одному допомагати, ми все ще можемо гуртом вирішувати надскладні питання. Мені здається, що весь світ захватом, захватом дивиться зараз на Україну, тому що українці і українки просто надзвичайні. Це, це правда, і та згуртованість, яка все, все ж таки є в Житомирській громаді і в багатьох інших громадах в Україні, вона дозволяє нам жити і виживати, і перемагати. Тому що ці, ці надзусилля моральні, емоціональні, фізичні, ментальні, які зараз отримують українці, вони е, взагалі б зламали, мені здається, вже багатьох. А ми не ламаємось. Ми встаємо зранку, ми на помацьки вмиваємось, ми варимо, в кого є газ, ту каву, в чому є. Все одно вдягаємо, все одно йдемо на свою роботу, все одно ми її виконуємо, все одно ми наближаємо кожного дня цю перемогу, яка нам надзвичайно потрібна. Всі кажуть, зараз Україні потрібен справедливий мир, так, але він не може бути без перемоги. Мені здається, ми також знаходимося зараз у ці легендарні часи. Знаєте, ми знаходимося в епіцентрі, і нам здається, що наша справа – це зробити просто свою роботу і йти далі. А взагалі це такі дуже визначальні легендарні часи, де кожен, кожна подія, кожен наш вчинок, він буде потім переповідатися, оцінюватися певним чином. Тому маємо показувати максимально якісний приклад. І тому я пишаюсь українцями, які, ну, на мій погляд, все ще йдуть дуже струнко в ці легендарні часи, плечем до плеча і до перемоги.
Та хотілося б, щоб ця легенда закінчилась хеппі-ендом. Це надзвичайно важливо. Я, пані Ганна, дякую вам за цю розмову. Нагадаю вам, що сьогодні у нас в гостях була народна депутатка України та членкиня Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Ганна Лічман. Дякую, що дивились. До зустрічі на Ск один.